Давайте сьогодні завітаємо до Київського Парижу. Прославитися завдяки одній будівлі та стати у джерел Київського Парижу, звести синагогу і бонбоньєрку, зробити будинок рекламу та отримати театральну ложу в подарунок. Давайте розглянемо особистість Георгія Шлейфера. Він народився у Києві 16 червня 1855 року у сім'ї архітектора з німецьким корінням Павла Шлейфера. Профільну освіту отримав у Петербурзі, але повернувся до Києва. У 28 років виграв конкурс проєктів будівництва Київської біржі. Споруда сподобалася киянам, і завдяки їй він став відомим. А наступного року архітектор побудував павільйон для першої київської сільськогосподарської виставки. У 1890-х роках Лазар Бродський, власник цукрових заводів і меценат, вирішив побудувати у Києві хоральну синагогу. Проект розробляв Шлейфер, а будівельні роботи проводила контора Лева Гінзбурга. Подейкують, що місцева влада відмовлялася завізувати такий вражаючий проект. Не хотіли, щоб у євреїв була настільки гарна молитовня. Бродський оскаржував це рішення. Він надіслав креслення бокового фасаду, який був значно розкішніший. У 1926 році синагогу перетворили на клуб, потім на політшколу. Згодом передали приміщення Київському академічному театру ляльок. Будівля пережила багато реконструкцій, які змінили її вигляд, зникли релігійні орнаменти, добудували фасад і переробили верхній поверх. Шлейфер керував забудовою так званої садиби Мерінга між сучасними вулицями Хрещатик, Городецького, Лютеранською та Банковою. Тоді у самому центрі міста знаходилася садиба професора медицини Фрідріха Мерінга, на території якої були сади, городи, ставок. Після смерті професора місцину передали під забудову. Георгій Шлейфер розробив планування території та багато великих будівель. Часу було мало, а планів багато, тому Шлейфер розробляв проекти, які втілював у життя його колега та друг Едуард Братман. Згодом місцевість почали називати Київським Парижем. Там з'явилася, зокрема, театр Соловцова, театр імені Франка.
Актор та драматург Микола Соловцов спромігся переконати міську владу, що в Києві необхідно розвивати великий театр. Йому вдалося вмовити меценатів втілити амбітний проект побудови нового театру. У 1898 році він був побудований на території садиби Мерінга. Глядацький зал оформляли за проектом Владислава Городецького. Кияни добре сприйняли будівлю, називали її іграшкою та вишуканою бонбоньєркою. На знак вдячності за чудову роботу Шлейфер отримав у театрі безкоштовну ложу. У 1959-1960 роках під час реконструкції добудували третій поверх, касовий вестибюль, розширили фоє другого поверху, змінили фасад, тоді ж деякі елементи інтер'єру, на жаль, були втрачені. Будинок барона Гессельбейна. У 1901-1903 роках на замовлення пруського барона Вільгельма Гессенбарга побудували прибутковий будинок. Його називають одним із яскравих зразків раннього модерну. У радянські часи будинок націоналізували та облаштували комунальні квартири для службовців і робітників. У 1941 році під час відступу Червоної армії будинок сильно постраждав. Після відновлення у 1948 році на фасаді вказали хибну дату будівництва – 1886 рік. На цьому будинку можна побачити багато балконів. Є орнамент, який виконаний у вигляді квіток. На фронтоні ми бачимо маску Хроноса, бога часу. На арці бачимо Кібелу, мати Зевса. Кібела якраз ховала Зевса від Хроноса. Будинок на розі вулиць Інститутської та Садової став одним із проєктів архітектора, який створював його для себе. Особняк був двохповерховим у стилі модерн, суміжний з п'ятиповерховим прибутковим будинком. У кожної будівлі були окремі парадні входи. Будинок мав 2 ліфти та 20 квартир.
Перед вами готель «Континенталь». Архітектор, звісно, Шлейфер. Цей прибутковий будинок зводили з метою не тільки заробляти гроші, він мав виконувати роль реклами будівельної контори Гінзбурга та демонструвати високу якість робіт. Його звели у 1900-1901 роках, хоча у 1990-х встановили хибну позначку 1904. У перші роки це був найвищий будинок Києва – 32,5 метри. Фасад прикрашають скульптури на античну тематику, всередині парадні мармурові сходи з кованою огорожею і дубовим поручнем. Стіни вкриті розписом та ліпниною. В окремому приміщенні був ліфт, тоді його називали підйомною гідравлічною машиною. Два нижні поверхи займав, зокрема, відомий меблевий магазин. У 1941 році будинок частково знищили. У 1950-му відбулася його відбудова. У 1986-1987 роках реконструкція фасаду. Після того будинок змінився, він став семиповерховим та прямокутним, зменшився в обсязі, інтер'єри перепланували, сходи та огорожу замінили. Михайлівська площа. В уявленні киян і гостей міста вона асоціюється з Михайлівським собором, який було побудовано у 1113 році над древнім Боричевим узвозом перед самим спуском до Дніпра. Тут покояться останки декількох поколінь київських князів, що свідчить про те, що собор відігравав вагому роль в суспільному житті міста і держави. У 1240 році військо хана Батия, яке атакувало Київ, частково зруйнувало Михайлівський собор. Окрасою Михайлівської площі є пам'ятник княгині Ользі, урочисте відкриття якого відбулося 4 вересня 1911 року. Проект пам'ятника розроблено скульптором Іваном Кавалеридзе. Композиція складається з центральної статуї княгині Ольги і фігур апостола Андрія ліворуч, святих просвітителів Кирила і Мефодія праворуч.
6 грудня 1902 року у Києві на вулиці Миколаївській відкрили будівлю першого міського цирку. Здобувши успіх та визнання, Крутіков зайнявся цирковою діяльністю професійно, очолив будівництво стаціонарного цирку. Цирк був побудований на місці сучасної вулиці архітектора Городецького. Крутіков дав йому назву «Кінний палац». Фінальний проект будівлі виконував архітектор Едуард Брадман. Це був найбільший цирк Європи, цегляний, двоповерховий, оснащений за останнім словом техніки. Просторий триярусний зал, величезний купол над манежем, електричне освітлення. Кожного з 2000 глядачів чекало зручне крісло. Після шапіто з дерев'яними лавками така розкіш вражала. У 1941 році будівля цирку Крутікова була зруйнована. На її місці у 1964 році був зведений кінотеатр «Україна». У листопаді 1960 року завершується будівництво нової будівлі Київського цирку, яка вміщувала 1900 глядачів. У 1998 році Київський державний цирк отримав статус Національного цирку України. У 1884 році в Києві свою меблеву фабрику відкрив Йосиф Кімаєр, австрієць. За 15 років вона стала найпотужнішою у південно-західних губерніях та популярнішою. Близько сотні робітників працювали у чотирьох цехах – столярному, де збирали дерев'яні частини, різьбярському, де виготовляли різні орнаменти для шаф та буфетів, матрацному та шпалерно-декоративному. У 1897-1898 роках Кімаєр збудував виробничий комплекс поблизу Хрещатика на вулиці Миколаївській, 13. Там розмістили фірмову крамницю. На замовлення фабриканта будинок збудували архітектори Городецький та Клух. Зараз там знаходиться Міністерство юстиції. Пасаж на Хрещатику – це одне із цікавих міст у Києві. У 1913-1914 роках саме було побудоване це місце. Складалося з двох паралельних корпусів, яке завершувалося аркою, побудовано у стилі неокласицизму.
Колись давно столицю заснували Кий, Щек, Хорив та Либідь їх сестра. Мій Києве, ти місто старовинне, краси утілення та вічного добра. Тече Дніпро, колись у його водах князь Володимир хрещення приймав, він дбав про долю рідної країни, вчив грамоти та храми будував. Ось пам'ятник Хмельницькому Богдану, цей гетьман для людей героєм став. Походи він очолював козацькі, про незалежність України дбав. Ось Києво-Печерська лавра стала, це пам'ятка духовності тепла. Попросимо усі, щоб Божа Матір і нас, і Україну берегла. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, воно красиве і вічне. Саме з нього почалася наша держава у прадавні часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Дякую всім за увагу!